Всім привіт, друзі! Коротенький огляд на електроскутер Yadea T дев'ять. Ось таку ледівську оптику він має у себе на борту. Дуже якісно виконаний скутер. Із своєї лінійки він, ну, особисто для мене найтака красивіша моделька. По потужності в нього дві з половиною тисячі ватт. Це нам говорить про те, що не потрібно на нього відповідна категорія та постановка на облік, тому що нинішнє законодавство нас зобов'язує це робити від трьох кіловат. Позаду ось тут у нас стоїть електропривід, електродвигун. Такі в нас е, м'які вказівники повороту, тобто можна не хвилюватися за те, що вони десь відлетять. Дуже красивий е, габарит позаду стоїть. Також спинка для пасажира, двомісне сидіння. Е, для пасажира ще ось тут є підніжка, що забезпечує комфортному пересуванню. Так, позаду та попереду у нас дискові гідравлічні гальма. Відторможується чудово. Давайте подивимося, що в нього попереду. Попереду е, комплектується двома ключами, двома пультами, так як цей скутер має е, дистанційне управління. ю ес бі роз'ємчик для підзарядки ваших гаджетів. Е, також електронна приборна панелька. Ось така. Має, до речі, два режими швидкості. Дві, ну так, два режими швидкості. Перша та друга. Відповідно, перша е, повільніше їде, друга трошечки швидше. Е, максимальна швидкість даного скутера складає шістдесят кілометрів на годину. На одному заряді він проїде вісімдесят кілометрів. Ну і максимальну вагу, яку він зможе підняти, це сто п'ятдесят кілограмів. Давайте подивимося, який в нього багажний відсік. Досить місткий. Тут ось такі два карабаса лежить. <clears throat> Це з-під е, зеркал. Тут щось ще, мабуть, зарядка, яка йде в комплекті разом з цим скутером. Ну, а в цілому дуже вмісткий багажний відсік. Якщо вас, друзі, зацікавив даний варіант скутера, ви можете перейти за посиланням, що вказане під цим відео, та ознайомитись більш детально саме з даною моделлю, дізнатися про деталі покупки, кредитування та доставки.